двадцять третього лютого у Краматорську відбувся брифінг начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, присвячений річниці повномасштабного вторгнення ворога в Україну. Очільник ОВА відзвітував про ситуацію в області, евакуацію, роботу медичних та навчальних закладів, про що ви зможете дізнатися у наших наступних сюжетах. Проте журналістів телебачення КАПРІ, як і всіх покровчан, цікавило питання закупівель за завищеними цінами, які здійснюють керманичі громади.
Пане Павло, перш за все хочу подякувати вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, тому що розуміємо і про вашу зайнятість. Бачимо, скільки ви робите, скільки президент робить для того, щоб допомогти мешканцям Донеччини, але трохи зараз хочу поговорити про місто Покровськ, звідки, власне, ми і приїхали. Місто Покровськ, влада змінилася, але, як ми бачимо, трохи принципи роботи не змінилися. Кажу про закупівлі. Знову ж таки, закупівлі по завищеним цінам неодноразово проводили свої розслідування, писали листи і до Офісу президента, і до поліції. Зокрема, свердловини за завищеними цінами, генератори тепломережа закуповують там у два рази у наближених підрядників. Ваша думка з цього приводу, чи можливо взагалі таке під час війни на місцях?
Є порушення, є факти порушень, є правоохоронні органи. Там, де це чітко, ну, по-перше, з будь-якими навіть припущеннями, є у нас стаття двісті чотирнадцята, яка дозволяє звернутися, зареєструвати кримінальне провадження. По цій статті по вже кваліфікацію буде визначати орган досудового розслідування спільно з процесуальним керівником. І в даному випадку, коли буде реєстрація проведена провадження, я не буду там детально розповідати, і, і так вже в деталі занурююсь, я скажу, що по кожному факту необхідно розбиратись, людина винна, хто б не був, буде це очільник військової адміністрації, буде це керівник на місці там якогось структурного підрозділу, керівник на рівні старостату в військових адміністраціях немає, але відповідальність за ту чи іншу територію, яка входить в громадах, цьому буде надана належна правова оцінка. Є порушення, воно буде доведено, порушник буде відповідати. В незалежності, очільник це військової адміністрації, очільник це органа місцевого самоврядування, військова адміністрація обласна, структурний підрозділ і так далі. Будь-які незаконні дії і прикриватись війною – це недопустимо.
Не оминули ми й тему непроїзних доріг.
Вчора буквально заявили про те, що е, обласна влада допоможе у Покровську відремонтувати вулицю Шмідта, вулицю Шосейну та Дмитрівський міст. Це найскладніші ділянки нашого міста, так, в плані доріг. Чи Відповідає це дійсності? Чи є план у Донецької обласної військової адміністрації на ремонт цих доріг?
Ну, звідки пішла інформація, знаєте, я завжди звик казати максимально відверто і ну, терпіти не можу брехню. Краще я не буду чогось не договорювати, знаєте, щоб не наврочити, щоб не забігати там вперед. У мене була розмова, мені доповідав про це очільник військової адміністрації. Так, звичайно, в умовах воєнного стану, і буквально перед цим я зараз розмовляв із куруючим заступником Офісу президента, просто невеличка ремарка, щоб ви розуміли. Військовий стан на Донеччині, він так чи іначе, інакше передбачає централізацію влади. І повірте, я точно знаю, про що кажу, і нехай це трошки я вийду за емоційні рамки, я дуже добре розумію, які б наслідки були, якщо б не було введено по вимогам безпекової складової десять військово-цивільних адміністрацій по території Донецької області, які б жахливі б наслідки ми б мали б, могли б мати з урахуванням повномасштабного вторгнення ворога. Тому утримання ситуації потребує централізації влади в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану. Тому, звичайно, кожен очільник військової адміністрації, який призначається президентом України, за моїм поданням, відповідно до закону, він має чітку вертикаль, чітку координацію дій, при цьому з повнотою своїх функцій, як і відповідальності за свої дії і своїх підлеглих. Так само і в Покровську з тим містом, яке, ну, моє відношення, я неодноразово казав і до попередньої влади, і який безлад, вибачте, був в цьому місті до повномасштабного вторгнення, які величезні проблеми лишаються в громаді і станом на зараз. І одним із ключових проблем є стан доріг, мостів в цьому місті. Мені доповідав про це очільник адміністрації, я йому сказав, що ми це питання відпрацюємо. Тут є два моменти. Зараз не військовий стан, і ми би рухались так, як рухались до двадцять четвертого лютого, я би навіть не відповідав би, що будемо допомагати і так далі. Ну, точно б там би військово-цивільна адміністрація по безпековій складовій навряд чи б були б підстави і так далі. Але я чому так коментую з різницею певною в часі.
Ну, я вже готовий був до цього рішення, що ми функції брали б на себе, і ми б, але за моїми словами стояли і конкретні дії, вулиця Захисників України, як вона рухалась, які були проекти там на триста мільйонів більше у місцевого самоврядування, як вони зменшились, коли їх почали робити з державного бюджету.
Ну, я пам'ятаю, так, ви зверталися.
При цьому з державного бюджету хтось може там сказати із, вибачте, злих таких язиків, що ми там взяли на себе. Державний бюджет виконував, переглядали проекти і робили з максимальною економією, але щоб це було функціонально. Станом на зараз ця потреба є вкрай важливою. Але є моральна сторона, коли кошти, які були передбачені на дороги в дві тисячі двадцять другому році, наприклад, із практично сімсот мільйонів використано не бель-, не більше двохсот мільйонів, це виключно на експлуатаційне утримання доріг, для того, щоб, відверто вам скажу, робити їх, їх ремонтувати, для того, щоб мала можливість швидко проїжджати швидка, доставляти до місць стабілізації поранених, як цивільних, так і військових, і мала можливість проходити техніка. Ті ремонти, які необхідно робити в Покровську, вони якимось середньопоточними, там, такими, які більш-менш ситуацію вирівняють, вони не підходять від слова зовсім. Міст на Мирноград, вулиця Шмідта. Це просто, знаєте, перевірка вестибулярного апарату, коли навіть я їду, вулиця Шосейна, коли я їду навіть у місті Покровську, коли буваю, я теж на це звертаю увагу. Чи буде це можливо, доречно і доцільно, коли підходить тут ворог і ремонтувати дорогу, я визначусь, звичайно, весною. Чи буде це взято частково і принаймні ключове, те, що необхідно, так само буде визначено. Але це питання, воно буде розглядатися, воно в роботі. Я вам відверто сказав моральну складову. Немає війни, звичайно, це необхідно робити, як і робити те, що буде відповідати всі ті, хто щось починав будувати, не добудував і десь з думками про те, що все це забудеться, не забудеться.
Тож, більш детальніше про брифінг очільника Донецької О В А та ситуацію в області дивіться у наступних ефірах телебачення КАПРІ.